Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі в форматі УП Лайв будемо детально говорити про ситуацію на фронті, що росіяни задумали на Сумському напрямку, а також аналізувати їхні плани щодо наближення до Харкова, які опинилися в розпорядженні наших колег з видання The Economist. Про все це далі детально будемо говорити з Іваном Тимочко, голова Ради резервістів Збройних сил України. Пане Тимочко, мої вітання.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, я також вас радий бачити. Пане Іване, дивіться, яка історія. Видання The Economist з посиланням, я цитую, на отримані військові плани росіян пише, що вони хотіли оточити Харків і тиснути на схід від Печенізького водосховища. І вони пишуть про те, що операція була запланована на п'ятнадцяте-шістнадцяте травня, але ми знаємо, що вони її почали трохи раніше, десятого травня. Зокрема, росіяни начебто визначили для себе ці два напрямки по обидва від боки від водойми. А зупинили просування росіян дев'яносто друга бригада, яка відкинула окупантів на десять кілометрів від мети. Пане Тимочко, в мене до вас два питання. Перше питання. Росіяни ж, певно, що чітко для себе розуміли, що наблизитись до Харкова вони, можливо, зможуть, але взяти таке велике місто тим угрупованням, якщо не помиляюсь, п'ятдесят тисяч, ну, навряд чи. І питання полягає в тому, а в чому була логіка наближатися? Наблизитись до цього міста, бити по нього артилерію і зробити його непридатним для життя, чи як?
Отже, взагалі зараз спостерігається в російській стратегії певна ірраціональність дій, але, власне, видно в них на це і розрахунок, оскільки з військової точки зору, якщо і є певні прорахунки, рахування або намагання прогнозувати їхні дії, і вони є, скажімо, відносно логічних обрахунків вони не відповідають, то, звичайно, що тоді виникає певне питання, а чому росіяни так поступають, раз, а по-друге, наскільки це для них насправді прийнятне. Ну, ми розуміємо, що для армії, яка в рази більша за нас людським ресурсом, для армії, яка має можливість черпати значно більший людський ресурс, і армія, яка технологічно, технічно, принаймні не технологічно, а технічно більше оснащена, звичайно, може експериментувати з урахуванням того, що, скажімо, лобових атак їм не вдалося. План задум, який вони планували на початку зими минулого, верніше в кінці навіть зими минулого року, на початку весни, це прорив нашої лінії фронту на східному напрямку і окупація повністю Донецької, Луганської області, а по ходу і як вони розраховували на Лиман, перед тим Лимано-Куп'янський напрямок прорвати, взяти під контроль Оскільське водосховище, це була основна мета їхня насправді на цьому напрямку, щоб взяти водний ресурс, поставку води в Краматорськ, Слов'янськ, Дружківку, Константинівку, звичайно, там і взяти під контроль власне канал Сіверський Донець. Зрозуміло, що в стратегічному задумі їм цього не вдалося, але є якісь напрацювання, були певні плани з урахуванням знову ж того, що вони сподівалися, що у них вікно можливостей, те, що союзники сповільнили поставки зброї, або і пригадуємо, так, і певна навіть деструктив у нас був в політичному житті країни, це питання прийняття необхідного законодавства про посилення мобілізаційних процесів. Розрахунок у них був, що вони в лобову або при масштабному наступі зможуть досягнути цілей. Цього не відбулося. Але вимоги перед військовим керівництвом Росії стоять від Путіна, ніхто не відміняв. Особливо тепер, коли почали з'являтися серйозні політичні виклики для Росії, коли вона починає втрачати свою суб'єктність на міжнародній політичній арені. Це я говорю про той ж самий зараз саміт безпековий, який готується у Швейцарії, де питання Росії буде підніматися без Росії. І як ми бачимо, навіть на сьогодні навіть її союзники не можуть на це вплинути. Хоча Путін намагається через треті країни послати месенджер серйозний, бути учасником. І окрім цього, як він може акцентувати це, що він є повноцінний політичний лідер? Показати перемоги на лінії фронту? Немає. Отже, задуми звужуються до того, що, якщо ми говоримо зараз про Печенізьке водосховище, той самий принцип, що і стояло питання Оскільського, взяти під контроль водний ресурс для того, щоб обмеженими силами, бо зараз російська армія по великому рахунку перебуває на піку своїх бойових можливостей на лінії фронту і не розуміють, що лобовий не проб'ються до Харкова, взяти під контроль серйозний водний ресурс для того, щоб впливати на поставку води, створення екологічної кризи, створення паніки, оце, що ми спостерігали при їхньому тактичному наступі в районі півночі Харківщини. Можливо, та, там тактичний задум стояв вийти на кордони там Вовчанська, Липців, а от уже в оперативному стратегічному плані, якщо б їм вдалося розвинути операцію, на що там, можливо, теоретично на папері прописувалося, а на практиці не відбулося, і був розрахунок, що зайти з північного флангу, скажімо, Харків, Харкова, Харківщини, створити додатковий фронт. Можливо, можливо, це планувалося, але це точно має знати, детально буде знати наше вище військове командування. І та й знає, тим паче план задум був відомий. Те, що вони прискорили процес наступу, це теж свідчить про певні проблеми в їхньому військовому управлінні, а також це свідчить про те, що щось дуже підганяє і підтискає Путіна, який спускає такі команди. Ми розуміємо, що війна на лінії фронту – це більше політичне питання для Путіна, аніж військове, тому задачі ставляться більше політичного плану, аніж військового на лінії фронту в Україні.
То е, виглядає так, що вони зараз будуть намагатися надалі е, позбавляти якоїсь ірраці... якоїсь раціональності е, своїх військових операцій для того, щоб ускладнювати, утруднювати нам прийняття рішень, максимально змушувати нас по всій лінії кордонів з Росією, а це не тільки лінія фронту, а це й кордони Росії, Білорусі, це в загальному з лінією фронту дві з половиною тисячі кілометрів, змушувати додатково задіювати наші ресурси, змушувати нас тримати в напруженні наші резерви. В свою чергу вони намагаються зрозуміти, наскільки швидко ми можемо реагувати, куди переміщувати війська, які сили, засоби для того задіяти. І ось тому навіть от обмежене угрупування, яке там заявляють зараз на Сумщині з'явилося, хоча знову ж для підтримки інтенсивності наступу росіян на півночі Харківщини вони перекидають війська з Куп'янська, навіть є інформація, що із Запоріжжя потягнули деякі десантні підрозділи. Знову ж питання, куди вони їх потягнуть, чи тільки на схід, чи, скажімо, будуть намагатися підсилити, теж ми чули інформацію, район Кринок. Це ж, між іншим, зараз військове командування, яке відповідає за напрямки, за фронти в Україні, воно ж прекрасно розуміє, що Путін переформатовує уряд, потім буде братися до них і питати буде за результатами, а результати такі собі досить скромні. Тому оці всі виклики, власне, десь зараз і зумовляють росіян пристосовувати чи адаптовувати свою тактику і стратегію до лінії фронту чи до тих ситуацій, які зараз у них виникають. Так, вони розраховували на півночі Харківщини просочитися, перш за все, малими піхотними групами, укріпитися е, і потім розширювати плацдарми. Це їхня тактика зараз, е, та вона дуже ресурсна, вона насправді людського ресурсу з'їдає страшенно, бо в хвилі, хвилі вони знищуються, і тільки е, щоб закріпитися на якомусь напрямку, це багато потрібно людей. І, а з урахуванням того, що частина техніки, яку вони готовили на те, на для підтримання, власне, цих піхотних підрозділів, була знищена ще на території Росії, ну, звичайно, нашою зброєю, бо там ті вже свої колізії, нюанси з застосуванням наш, зброї союзників на території Росії, це, напевно, взагалі тема окремої розмови, діалогу. А от, власне, роз, все-таки роз, реакція була нашого відповідальних на цьому напрямку, в тому плані, що е, задум, який планувався, піхота, зайняття плацдармів, розгортання за підсилення бронетехніки, насправді перетворився до, е, по суті, боїв, лінійних боїв піхоти без якихось плацдармів, а вже от хвилі по цих, цих, цьому напрямку, який ми вже зараз всі обговорюємо. Хоча, знову ж, там більше завдання, як на мене, взагалі ставилося інформаційного приводу, аніж тактичного, оскільки інформаційна кампанія, пригадуємо, яка нагніталася шалено, що все втрачено. Харків впаде завтра, ні, не завтра, сьогодні до вечора, і взагалі не до вечора, а можливо вже впав. Російська артилерія на підступах до Харкова, ні, російська артилерія вже у Харкові, оці вже Вовчанськ зрадили, ні, Вовчанськ не зрадили, росіяни вже пройшли Вовчанськ, ні, не пройшли. Тобто настільки був перекручений масив інформації, розуміємо, що гібридна складова, зокрема інформаційна, по цьому напрямку переважала навіть військовий задум. І, будемо чесні, росіянам в цьому плані добряче вдалося зробити. Бо напруження, яке ми мали в нас у суспільстві, на відміну від реакції війська, ну, була дещо, скажімо, така, я б сказав, навіть певне, певний острах з'явився в суспільстві. Так це було, бо якесь таке відчуття е, втрати, це будь-хто з нас спостерігав, і навіть спілкуванні з близькими, особливо там родичі, хто де знав, які в тилу живуть в глибині України, а і те ж саме ми спостерігали в медіапросторі, хоча насправді це була тактичного рівня військова операція росіян, яку вони намаг... тепер намагаються розтягнути по лінії кордону, по лінії фронту, тобто в довжину, а не в глибину. Але результат вони все-таки свій зробили. На жаль, і зараз уся увага прикута до Харківщини, до цього напрямку, хоча бої, наприклад, біля Часового Яру, бої біля Роботино, Кринок, вони не менш інтенсивні в районі Вугледара, Куп'ян, Вугледара, наприклад, та ж самий напрямок, Покровський, вони нічим не відрізняються по інтенсивності, ніж були до цього часу, коли росіяни почали атакувати на півночі Харківщини. Але увагу до себе вони прикули, і насправді вони намагаються це перевести зараз в якусь масштабну таку інфо, інформаційну політичну вже кампанію. Ну, але з іншої сторони, це теж всі прекрасно розуміємо, третій рік війни, і ворог буде вдаватися до будь-яких способів.
Пане Тимочко, якраз про це розтягування фронту і хотів вас спитати, бо з одного боку бачимо повідомлення Інституту вивчення війни про те, що росіяни на Сумщині, на кордоні з Сумщиною концентрують свої невеликі групи, які недокомплектовані, обмежені і не згуртовані сили, так принаймні дають оцінку Інститут вивчення війни. А з іншого боку є розмова про ті напрямки, про які ви кажете, це Роботине, це Часів Яр, і якщо там згадати повідомлення Deep State, яке прозвучало напередодні, то в Запорізькій області було зафіксовано просування росіян близько десь поруч, поруч з десятьма населеними пунктами.
З іншого ж боку, дев'яносто друга бригада, яку згадує The Economist, вони її називають елітною, була перекинута на Харківщину, а до цього вона була якраз в населеному пункті Часів Яр. Виходить, що росіянам вдається розтягувати наші сили, ну от з огляду на ось весь цей вал інформації, переміщення наших військ.
Почнемо з того, що ми не знаємо повного задуму українського командування, власне, для чого відбувається переміщення чи задіяння додаткових ресурсів, з якою метою, оскільки невідомо навіть, який, в, який потенціал ми можемо ще задіювати чи задіяти. І також зрозуміло, що те, що я говорив, що на тактичному рівні ворога задум зрозумілий, на оперативному він планувався, не відбувся, на стратегічному теж, це більш інформаційний. І от, власне, відносно оперативних викликів наше командування в основному і реагує для того, щоб ворог не зміг з урахуванням помилок, набутого вже досвіду і тих, тих можливостей, які вони зараз там намагаються задіяти, додаткові теж резерви, ресурси вони тягнуть, і протидіяти. Дуже-дуже зараз складно і обережно говорити про те, які силами і засобами зараз і хто куди перекидається, оскільки ми можемо знати тільки про одиночні випадки окремих підрозділів чи окремих частин. Насправді війська переміщаються, задіюються та і, і в кінці кінців знаходяться по всій лінії кордону з Росією, з Росією і з Білоруссю. Питання насиченості, питання тилових резервів. Як вони задіються, куди вони будуть задіятися, де відбувається переміщення. Ну, це насправді знає вузьке коло осіб, і тут на підставі однієї бригади важко гадати, оскільки, ну, знаєте, говорити про, як то завжди кажуть, шахматну партію, бачачи тільки декілька фігур, ну, це не означає, що, що ми знаємо про весь процес гри. Насправді, сам факт того, що і росіяни бідкаються, і те, що навіть у нас вже озвучено, що насправді не задіяли ми стратегічних резервів на даному етапі, що задіяні військові частини, які там перебували на лінії другій, третій, у глибину, скажімо, на лінії ешелонованості, бо у нас таку, я не люблю таке там перша, друга, третя лінія, такого не буває. Є глибина ешелонованості оборони. Відповідно до ешелонованості, власне, і вибудовується, і накопичуються чи війська, чи спеціальні технічні засоби. Це все залежить від е, виконання їхніх конкретних завдань і функціоналу. Отже, в такому плані зараз важко судити. Сам факт того, що Ми, оте, що ми знову ж ви згадували, я кажу, зараз росіяни те, що говорять, що малими, не, не, не до кінця підготовленими групами вони атакують на Харківщині, чи вони потенційно можуть це зробити на Сумщині, це ірраціонально, тому що військова операція, вона має мати якийсь результат малими силами максимального досягнути результату. Або якщо великі скупчення, значить задачі ставляться відповідно, відповідно прогресії. А тут ми спостерігаємо якусь ірраціональність, хоча, знову ж, це може бути якийсь хитрий військовий задум, хто його знає. Ну, але це вже, якщо можуть озвучити, це, і це взагалі буде озвучено, впевнений, через якийсь час, бо, знаєте, мені от на думку зараз спадає приблизна історія, тепер же ж от річниця там боїв за Бахмут, коли в свій час наші війська вийшли з Бахмуту, але перейшли в контрнаступ і відбили у росіян Кліщіївка, Андріївка, тоді ж Іванівське. Пригадуєте, скільки було істерики, скільки було претензій до нашого командування, для чого переходити в наступ, там все зруйновано, для чого утримувати руїни і багато-багато речей. Але через рік часу ми розуміємо, що тільки завдяки тому, що наші війська зайняли там ці висоти, не дали росіянам розгорнути хороший накопичувальний плацдарм, і дотепер вони не змогли зайти в Часів Яр, тільки тому, що тримаються ці фланги. А тоді, тоді я наскільки пригадую, навіть військових багато аналітиків навіть слово Часів Яр не згадували. Зразу говорили, що росіяни будуть йти на Краматорськ, Слов'янськ, а виявилося, що навіть і половини задуму десь не до кінця було зрозуміло ворожих сил. Тоді, як це стало зрозуміло через рік. Хоча військове командування наше приймало тоді рішення, брало відповідальність, і ми маємо зараз результат.
Пане Тимочко, я вам вдячний за цю розмову, за вашу аналітику, за вашу оцінку ситуації на лінії боєзіткнення. Я нагадаю для глядачів «Української правди», Іван Тимочко, голова Ради резервістів Збройних сил України, був гостем цього ефіру «Української правди». Закликаю також глядачів реагувати на цю розмову вподобайками та коментарями. Якщо ж ви ж вперше на «Українській правді», то, будь ласка, підпишіться на наш YouTube канал і долучайтеся до більш ніж мільйона наших розумних підписників.